Деменція – це синдром, що характеризується порушенням когнітивних функцій, таких як мовлення, пам'ять, орієнтація в часі та просторі, абстрактне мислення, що призводить до порушення виконання професійної чи побутової діяльності. В світі деменція займає 7-е місце серед захворювань, що спричинюють смертність, а також одне із перших захворювань, яке є причиною інвалідності у осіб похилого віку. В світі нараховується понад 50 мільйонів людей з деменцією, що спричинено процесами прогресуючого старіння населення. Так, в Україні понад 30% населення – це люди 60 та більше років. І тому ймовірна кількість пацієнтів з деменцією в Україні складає понад 500 тисяч. Серед причин, які викликають деменцію, у 70% випадків це так звані нейродегенеративні захворювання, серед яких найбільш відомим є хвороба Альцгеймера. У 15% випадків це цереброваскулярні або судинні захворювання головного мозку, а також у 15% випадків це захворювання, які поєднують як судинні, так і нейродегенеративні захворювання. Критерії для постановки діагнозу деменції для спеціалістів-неврологів і психіатрів є добре відомі. Це так звані критерії DSM-4, що характеризуються зниженням пам'яті та розладами поведінки при обов'язковому збереженні свідомості пацієнта. Також відомо, що до 40% деменцій корелюють з так званими модифікованими факторами ризику, такими як низький рівень освіти, зниження слуху, депресія, надмірна вага, гіподинамія, шкідливі звички. Тож кореляція цих факторів ризику дозволить знизити ризик виникнення деменції чи покращити прояви цього захворювання. Також одним із найбільш вагомих факторів ризику деменції є самотність. У кінці 20-х роках 21 століття у Сполучених Штатах було проведено дослідження, яке довело, що люди, які вважають себе одинокими, мають більший ризик виникнення деменції, ніж пацієнти або люди, які не вважають себе такими. Також, що цікаво, на початку 21 століття в Сполучених Штатах та в Європі було проведено дослідження, яке довело, що вживання щоденно двох та більше філіжанок кави знижує ризик виникнення деменції у осіб, які, відповідно, вживають каву чи кавові напої. На даний момент не існує чітких методів лікування деменції у світі. Однак існують медикаментозні стратегії, які направлені на запобігання виникненню ризика цього захворювання, також покращенню прогресування його або сповільненню прогресування симптомів цього захворювання, що дозволяє покращити догляд за такими пацієнтами з боку близьких родичів. Тому надзвичайно важливим є запідозрити деменцію на ранньому етапі. Серед таких проявів це є поява у ваших близьких родичів похилого віку розладів пам'яті чи розладів орієнтації в часі та просторі, і, відповідно, певні розлади поведінки, що характеризуються порушенням можливості виконання звичайних, рутинних, щоденних завдань для ваших родичів. При поява таких симптомів є сигналом до звернення до сімейного лікаря, після дообстеження у якого буде скерування до лікаря-невролога чи в гірших або в важчих випадках до лікаря-психіатра, а також проведення візуалізаційних тестів, це магнітно-резонансна томографія чи комп'ютерна томографія, які є зараз широко доступними у наш час, і поява можливостей поставити цей діагноз на ранньому етапі і призначити адекватне лікування, що дозволить сповільнити розвиток процесу деменції і допоможе покращити якість надання допомоги і догляду за такими пацієнтами з боку родичів.